Ключові такі ділянки, да, в місті, де, за нашою думкою, відбувалися, не на нашу думку, а на наше глибоке переконання, яке задокументоване, да, відбувалися ну, факти, які мають ознаки злочину.
Місця? Угу, так, я зрозуміла.
Да? Тому наші активісти будуть здійснювати тут чергування. Ми запрошуємо управління ДАІ міста Києва до співпраці.
Тоді краще це в головне управління передати.
Будь ласка, отут от будуть знаходитись наші активісти. Ми заступаємо на чергування, ну, після 10-ї вечора і чергуємо до ранку.
Ми будемо тільки дякувати, якщо ви дійсно допоможете в цих фактах.
Так ми і робимо вже третій місяць.
Тоді, можливо, дійсно не буде і у вас претензій до нас, і не будете звинувачувати, а ми так само.
Поки 30 машин нам не спалили, ми робили це щоночі. Зараз, на жаль, знаєте, транспорту менше трошки стало, тому вимушені от такими силами. Тобто ось ми вам передаємо мапу.
Добре?
Тут конкретні перехрестя, конкретні адреси, прив'язки до місцевості.
Я вже переглянула, які саме там. Добре.
І наступної п'ятниці ми сподіваємось на прийом Андрія Дзиндзі у пана Курінного, на включення його до робочої групи по виявленню фактів, що мають ознаки злочину.
Будь ласка, ви приходьте.
Ми сподіваємось на те, що ви проведете належним чином службові перевірки, і чекайте моє відео сьогодні на моєму каналі в YouTube.